Двигун Форд Транзит два і п'ять турбодизель на механічному насосі. Встановив я механічний замість електронного. Стартер-генератор новішого образця. Рік випуску дев'яносто сьомий. Ось його рідна електронна паливна. Двигун, як бачите, є повністю комплектований. Зажигання я виставив добре. Повітря вигнав з паливної системи. Зараз заведу, покажу, як він працює. Як бачите, двигун працює прекрасно. Якщо когось цікавить, таки звертайтеся.